Уху-ху. Так, вітаю, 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 летимо. Полетіли. А куди ми полетіли? Полетіли в якусь халабуду трошечки віддалену. Ага, блядь, хотілося прилетіти. Але якось не сталося, як гадалося. Ну. Петушара, блядь. Ну що ж, будем дострілювати тебе. О, в тебе гарний ствол, гля. Це, гля, і дробовик назібрало. Що б тобі, хто звідки? Ага, воно. Свинота. Давай, козеня роздовбаємо. Ха. Так, тоді хпшечку раз. Манушечку два. Так. Господи, сколько вас тут, хлопці! А! Пошла в сраку. Пошла в сраку. Ти добила того, да? Йо-моє, та й в тебе класний ствол. Ну ти назбиралася, гля. Так. Так, тут ми помінялися отак, а тут ми помінялися отак. Йо-моє, все треба, все таки гарно. Бляха, ще шестеро осталось.
Блінський Йоша, що його взять такого? Так. Там і дробунець класний. Це прям класний дробовичок, мені подобається. О! Так, ну ти такий собі, да? Хлопчик. Окей, окей. О-о-о, о-о-о, щас. На дальнічку когось. Господі, не бачу. Та ти шо, гля? Та на жопі пацан то приїхав, як, а? Це важковато буде. Важкувато. Ну добре. Ху-ху-ху. Так. Ракетами. Ах ти ж. Дробовик зблизька такий. Хить.